Привіт всім, хто підписаний, не підписаний, а можливо ще підпишеться на наш канал. Вас вітає Weekend Adventure. І сьогодні у нас конкурс. Або як це краще назвати, протистояння або заруба націй. Ідея свіжа, мені її підкинули сьогодні разом із бійцями окремих країн, підрозділами бійців окремих країн. Як ви здогадались, у першому турі, так, саме першому турі, перший тур буде складатися з чотирьох націй, приймає участь чотири країни. Це Великобританія, Франція, Іспанія та Росія. Кожна з цих країн виставляє своїх бійців, свій підрозділ. Цей підрозділ вибрали не в онлайн режимі, наступного разу ви можете вибрати їх в онлайн режимі. Тобто заявки на підрозділи вибираються для початку, скажімо так, в коментарях. Великобританія виставляє у нас гвардію, просто гвардію. Франція виставляє королівський шотландський полк. Іспанія виставляє підрозділ з цікавою назвою Гардіас де Інфантерія. І Росія, як не дивно, у нас приймає участь Росія, виставляє Семенівський полк. Протистояння буде відбуватися наступним чином. Великобританія проти Росії, Іспанія проти Франції. Перший тур розпочнеться незабаром, а поки подивимось на наших учасників. Гвардія Великобританії. Цікаві хлопці, 120 бійців у підрозділі, дальність 70, міткість 50, перезарядка 55, боєприпаси 15. Ближній бій 12, натиск 16, оборона 18, бойовий дух 11. Ці хлопці досить добре підготовлені для польового бою, вони будуть представляти свою країну. Період пізній, вибір був не зовсім за мною, але порадили цей підрозділ. Я думаю, він себе достойно покаже на полі бою і дасть декому добре прикурити. А ми переходимо до наступного нашого підрозділу. І наступний наш підрозділ, який буде битись проти великобританців, це російський Семенівський полк. Дивіться на його характеристики. Бійців загалом 120, дальність 70, міткість 50, перезарядка 50, боєзапаси 15, ближній бій 16, натиск 22, оборона 18 і бойовий дух аж 12. Непоганий підрозділ, досить добре себе мав би показати на полі бою. Буде цікаво подивитися на його можливості.
що він зможе з собою представити і як він себе покаже. Він, нагадую, він буде битись із великобританцями. Перший матч буде Великобританія проти Росії. А ми продовжуємо розбирати наших бійців далі. І наступний наш підрозділ наступної країни – це Іспанія, Гардіас де Інфантерія. Цікавий підрозділ, ну, також як і цікава країна. Іспанія Гардіас де Інфантерія має наступні показники. Бійців 120, дальність 70, міткість 50, перезарядка 55, боєприпаси 15, ближній бій 12, натиск 16, оборона 18, бойовий дух 11. Достатньо непоганий підрозділ. Наскільки мені відомо, він себе досить добре показував на полях в реальному житті, в реальних боях з різного роду противником. Буде цікаво подивитися, як вони будуть себе показувати у бою. Бій ці хлопці будуть проводити проти французів. Французи – це є наші наступні бійці. Наступний підрозділ у нас французький. Наступна наша країна – це Франція. За Францію виступає Королівський шотландський полк. Подивимось характеристики Королівського шотландського полка. І характеристики в нього наступні. Бійців 120, дальність 70, міткість 50, перезарядка 45, боєзапас 15, ближній бій 12, натиск 20, оборона 17 і бойовий дух 11. Скажімо так, непогані хлопці, це є наймана піхота, яка часто французи полюбляли найману піхоту, вони нею користувались досить часто у своїх баталіях, у боях. І ця наймана піхота достатньо непогано себе в окремих випадках показувала. Що ж до цих хлопців, я думаю, вони зможуть непогано виступити проти іспанців, проти Гардіас де Інфантерія, але в подальшому ми будемо бачити, як будуть розвиватися в основному саме бої. Що ж, будемо готуватися до проведення чемпіонату. Є досить цікава пропозиція на майбутнє для вас. І ще одна така ремарка, скажімо, або, як правильно сказати, ноу-хау.
Дехто в коментарях і так повідомляли, що можна виставити там окремі підрозділи за окрему країну. Я думаю, після проведення першого туру ми дамо шанс вам вибрати підрозділи самим, і в подальшому буде ще таке нововведення, де ви зможете їх покращувати самостійно. Поки дякую за увагу. Чекайте цих турнірних боїв, я думаю, буде досить цікаво подивитися на це у майбутньому. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка. Я розумію, що контент поки слабкуватий, але в майбутньому, я думаю, я його набагато кращим буду випускати і покращу його. Хто не хоче підписувати, що ж, дякую за перегляд, все одно, що потратили свій час. На даний час буду прощатись з вами, готуватися до проведення боїв. Всім дякую за увагу.